Та сліва ж карта, Валік, ти що, не грав в фасмофобію чи що?
А, так ти ж уже вибрав, то можемо розпочинати.
Так, стартуй.
Стартую. Так що ти дивився, як Дімон грає, чи як?
Я трохи дивився. Страшнувато. Так, надо сейчас вибрать, блядь. Таргана цього, блядь.
А ну щас. Ну щас подивимось, бо в мене вроді би трошки графіку тоді понесить. Так, це що?
Блядь, це картина йобана. Це я так поняв.
Ось така штука з тараканом.
Ти взяв її?
Да.
<laughs> Блядь, а я взяв.
По три, да, тоже все?
Не знаю, а ну пробуй ще брати.
Ні, більше нічого не береться, тільки три.
Береться? Я візьму ще. Ладно, оце викину. Щас. Блядь, оце.
Ну, ще просто.
Ти бачив? <laughs> Ти мене бачив, ні?
<laughs> А чо ти як цей го? Ні, мені нравиться оця штучка, тут, в общем, таракан, а типа спереді ці годинники декілька штук.
Що забро?
І ще. А то типа всередині там ці камери.
Ну що, пошли. Пошли, пошли.
Точно?
Ну. А тут ще машина.
А, це такий фонарик.
Ага.
О. Так, ви впевнені, що повертаєтесь. А, все, це типа втекти отсюда.
Блядь. А куди ми пішли? Ми на задній двір, походу, пішли, да? Не.
Ку-ку.
Блядь.
Тут надо Дімон. <laughs> Дімон! О.
О.
Що таке? Що це таке?
Соки я вхід знайшов.
А, то есть це ми ще даже не зайшли, да?
Мгм. А щось тут?
А чо, коли я рухаюся, рухається й таракан? Коли я не рухаю.
Він, наверное, тікає від привида.
Ага, так, через цю штуку я можу дивитися. Ага.
Вже впісюється від звуків.
Я не знаю.
Хм.
Тут же ж на Джей, да? Ага. Привиди. А, докази теж. А, ну блять, воно те самі докази, поняв. Блять!
Що таке?
Чому музика прекратилась?
А. Чому ти? Я ж те далеко не то його. А як тут світло включать?
Та так же ж, як і через Е.
А, є вкл-викл.
Да.
Ага, бачу.
Шукать надо эти включатели, блядь. Блять! Валик.
Ну, посвіти. Ага. А ну дай, щас у мене є ця, як є.
А ну
Рація.
Та нет, то, по-моему, просто пугало, блядь.
Тут хтось є?
Hello.
А, тут хтось є?
Віл, давай направо сюди, блядь.
Ку-ку.
Віл, далеко не відходь, блядь.
Ой, ага, поняв.
Блядь! Хтось є, блядь. Де ти?
Ти що, дурак?
Блядь.
Ти дурне чи що?
Це якийсь мастер, блядь.
Як тебе звати?
Віла, ти взяв цей, як його? Це термометр.
А що із них було
А я не знаю, ти все взяв вроді.
термометром?
Ти мене взяли.
То, де?
Блядь! Блядь! Сука. Сиділа тут.
Да?
Ага.
Я не побачив, я хотів побачити.
Всё.
Я не пим...
Всё.
А, це ти ходиш, а я думав, це мене вже серденько так стукає.
Ага. Так, ну тут вроді обшукали, нічого немає.
Щас.
Подивись предмети, що ти взяв.
Я взяв таку штуку, через яку дивиться. Я так розумію, що це типа щось як... А, цей ультрафіолет був. Якщо вона тут була, щось має десь остатися.
Я десь викинув цей, блядь.
Рацію взяв. Ну я не пойму просто, що це за штука із тараканчиком. Вона ніяк не активується. Може це як ЄМПшка? Бо я бачу ці.
Може бути. Ну, короче, эти ті самі, поняв? Все те саме. Значить, ну, воно робить все те саме, тільки по-другому виглядить і по-другому називається.
Я, короче, тут поставлю оцю фігню щас.
А ти де? Я те не бачу. Я не бачу тебе!
Валік, а ти де? А хто виключив?
Не знаю, ну мене щось так налякало, що то капець.
А де ти?
Я там, де і був.
Так, іди сюди.
Це ти світ виключив? А.
Да, це я моргну, я тут.
Так з лампочкою підійти. А, хух. А там був ще один фонарик?
Да.
Я його не взяв, да?
Да.
Я крутий.
Це ти. Так, іди тепер перший, я тобі буду світити, щоб ти хоч щось побачив.
Ага, я побачив.
<laughs> О, тут ховатися можна.
В туалетах?
Та ні, в этих шкафах. Ну, як і там, понял.
Есть?
Ось правом тут.
А, в шкафах?
Да, от тут можна заховати.
А ну, це. Открыть.
Ну тут совать не надо, тут воно через єшку просто.
Ага. Отаке. Що ти хочеш?
Блядь.
Де?
Де, сука?
Ну дайте я хоч когось побачу. Ага, щось мелькнув. А, усю!
Усю він!
А, тебе нема, да?
Наверно, да.
Сірий, я додому. До побачення.
<laughs>
Блін, я не. А я де вихід?
Блять, а чого він мене вбив?
Так, я ж маю надію. Десь отут вихід, да? Блін, я дійшов до. Ей, йди ти вон отсюда.
Тікай отсюда, Валік.
Та я не. Ладно, я не буду. Я хочу. Я той. Я сміливий, я той. Як його?
Обшукать зону, да?
Та ж.
Блять.
Скотина, а ти зі мною ходиш, да?
Да.
Да, я хоч зону подивлюся, що вона тут до його.
А та тут другого етажа мало, поняв? Тут все на першому, я так поняв. На другому там тільки той, блять, туалет. О, да, туалет.
Дай відповідь, ти десь тут?
Туалет. Блять, щось він тобі дасть.
What is your name?
Вон де наверху там кістки.
Де? Воно щось балакає в цей.
Плаче.
Плаче.
Так, от. Отмічаємо, що так, малюнок на полотні, мінусова температура.
А де отмічать?
На S.
На S.
Ну, на G так само.
Та я ж собі тоді міняв.
G нажми.
А, ага. Підожди, бо біля мене хтось ходить. Мені страшно.
Ну це. Я думаю, це полтергейст, якщо що.
Що у нього ще должно бути?
Час.
Так, ну, я біля крестів мені не страшно, так?
Для яких ти крестів? Ну, наверно.
Do you want to play with me? Давай я це в мікрофон скажу. Do you want to play with me?
Да, кидає предмети, щоб знизити ваше психічне здоров'я. Може кидати багато речей одночасно та швидко знизити ваше психічне. Заспокоїться, коли не буде нічого, що можна кинути.
Так, та я зараз. Так, докази. Що ти відмічав?
Ну, я відмічав. Ти у некрофон він же ж тобі відповідав?
Як відповідь у некрофон, да?
Ну, відповідав він тобі чи ні?
Ага. Що ще?
Ну, все. То я єдине, що відмітив, і я відмітив реакція привида на її.
Ну, ти полтергейста натиснув.
Да. Ну, я тут він не натикається, я не знаю, де вибирати. Чи я не можу вибрати хуй.
А, кстати, не можна, да, буде, якщо що, то змінити. Ну да. Що в мене оце за шняга?
Ну, то це, наверное, є SG.
Ну, вон, шатаються ці люстри.
Да.
<clears throat> А що там було ще в полтергейста? Так, існувала колись красива, молода і харизматична жінка на ім'я Маргарет. Вона була печально відома, хоч і не з позитивних причин. Маргарет була відома своєю нездоланною пристрастю до змій і бажання вічного життя. Ой, ти щось так багато читати. Що тобі прочитати історію?
Угу.
Ні? <laughs> Ну тут якась ця записка, і її можна типу читати. Я можу. О! Ура!
Я все, я алло, прием, прием, я все, прием.
Серега теж все.
Що все?
Ну, його той гокнули.
І що, як вам?
Нормально.
Цікавіше, чим та, ні?
Поки одні нічого не понятно. Я питаюся з дому втекти.
Бля,
Щас, підожди.
вам треба щось.
Не буду.
Ну, графіка, як мінімум, норм.
Я хочу когось побачити, бо я так чисто чуть-чуть щось побачу, поки Серегу тайгокали.
А ви тільки почали грати, не? А, де, як як у вас лобі називається?
А, та й вже зараз.
А, приватний до гри, це пароль треба, правильно?
Да-да-да. Я просто не розумію, як мені тут вийти.
<laughs> А ви обучення якесь проходили?
Ні.
А де тут?
Так тут його нема.
Що тут? Немає?
А, так ти теж не той його.
Та де я грав так, як і ви, блядь.
А, все.
Валік вийшов.
Вона тупо така ж сама.
Я втік.
Цей пристрій, який виявляє, але що залишається після паранормальних активностей.
Щас тільки машинку.
Так, що там ще є?
Так, все, чекаємо.
ЄСГ.
Дивися, там пароль в цьому, в чаті.
В общем,
Ні, не в общем, а тут, де ми.
Віла, ти отмітив того привида чи ні?
я понял.
Да.
А.
Нахуя тут паролі, блядь?
Йокай то був, блядь.
Хто? Якай?
Йокай. Ага.
Котеняка така.
Блядь, а ми в мінус пішли. А, ні. Фух, блядь. Валік бабла заробив, прочитав записку. Молодець.
Хе.